Перед тим, як приводити якісь приклади і пояснювати свою думку, дозвольте поділитися з вами історією, яка наглядно зілюструє суть моєї подальшої аргументації. Уявіть, що ви пекар. Ви живете у невеличкому містечку, у вас власна пекарня, і щоранку ви наповнюєте вулиці міста ароматом свіжого хліба. Сьогоднішній день не виключення. Ви працюєте з самого ранку, ваші думки зайняті весіллям вашого друга, яке буде вже на наступному тижні. Ви знаєте, що будете дарувати, і з підготовки залишилося лише ваше вбрання. Ви плануєте замовити собі костюм у кравця і вже навіть наскладали потрібну суму грошей. Аромат свіжого хліба переплітається з думками про весілля та ваш новий костюм, аж раптом – бах! У вітрину вашого магазину прилетів величезний камінь і розбив її вщент. Палаючи від люті, ви вибігаєте на вулицю, щоб спіймати хулігана, але його вже й слід простив. Збираючи осколки, ви чуєте, як із невеличкого натовпу, що зібрався, якийсь розумник вигукує, що шкода вітрини, але що ж було б зі склярами, якби нікому не треба було б лагодити вітрини. Скляр заробить, а разом із ним і все місто, бо він витратить зароблені гроші, власне, на товари у місцевих магазинчиках. Піддакуючи, натовп розходиться, і ви залишаєтеся сам на сам зі своїми думками. Ви розумієте, що тепер у вас не буде нового костюму, так як заощаджені на нього гроші треба буде витратити на нову вітрину. Розумний зівака з натовпу дуже подібний до деяких економістів нашого часу. Він бачить лише те, що видно. Скляр заробить, але він не бере під увагу глибшої суті. Через розбиту вітрину пекарю треба відмовитися від нового костюму, тож кравець залишиться без заробітку. І сам пекар міг би мати і вітрину, і новий костюм, але у кінці історії він залишиться лише з вітриною. Це проста метафора Фредеріка Бастіа із дев'ятнадцятого століття, яка абсолютно не втрачає своєї актуальності з часом. І проблема однобокого бачення багатьох економічних ситуацій надалі залишається актуальною. Тож часто можна почути думку, що під час війни та у післявоєнний час економічне процвітання є набагато більшим, ніж у мирний час. Що ніби певні чудеса виробництва можливі лише під час війни. Бо поки йде війна, виробництву країни завжди є що робити. Треба шити одяг для військових, треба забезпечувати їх їжею, і треба ж, звичайно, запускати заводи і виробляти зброю. Післявоєнний період також дозволяє економіці квітнути, бо з однієї сторони треба буде відбудовувати все зруйноване, а з іншої сторони назбирується так званий відкладений попит.
Тобто люди почнуть купувати і більше звертати увагу на ті товари, які під час війни їм здавалися не на часі. Так само, як і з метафорою про розбите вікно, не можна заперечити, що якщо з одного боку дивитися на цю ситуацію, то користь від розбитої вітрини все-таки була. Скляр мав змогу заробити. Так само і з війною. Руйнування – це насправді гарний бізнес для виробників певної продукції. Руйнування будинків та міст є досить прибутковим для будівельної індустрії. Так само, як і у метафорі з початку епізоду, прибуток скляра – це лише частина правди. Якщо ж дивитися на економіку загалом, то можна побачити, що відбувається просто зміщення попиту на певні послуги та товари. Замість того, щоб мати вітрину і костюм, наш пекар матиме лише вітрину. Так само і у державі. Замість того, щоб виробляти, наприклад, трактори, завод буде змушений переформатуватися на виробництво танків замість тракторів. Так само кожен, хто мусить відбудувати свій знищений будинок, замість того, щоб мати і будинок, і автомобіль, найчастіше матиме лише будинок. Тобто буде просто економічне зростання в одних групах товарів і занепад в інших. Воєнна економіка країни не стає більшою, змінюється просто її структура. Крім цього, говорячи про воєнну чи повоєнну економіку, часто підмінюються поняття потреби та попиту. Чим більше руйнувань та страждань принесе війна, тим більшою будуть повоєнні потреби. Це само собою зрозуміло. Але нюанс полягає в тому, що потреба – це не те саме, що попит. Ефективний економічний попит вимагає не лише самої потреби, а ще й відповідної купівельної спроможності. Мало просто хотіти побудувати собі новий будинок замість зруйнованого, використовуючи просто останні технологічні новинки в будівництві. А треба ще й мати для цього фінансові можливості. У контексті купівельної спроможності ще варто згадати факт, що часто люди думають про свою купівельну спроможність виключно у грошовому вимірі. І з цим мисленням треба бути дуже обережним. Адже гроші у наш час можна дуже легко додрукувати, що практично всі уряди у світі і активно роблять. Ще Генрі Гезлітт, економіст із початку ХХ століття, писав, що друк грошей є чи не найбільшою індустрією у світі, якщо виробництво вимірювати у грошовому еквіваленті. Варто пам'ятати просту істину. Чим більше грошей друкується, тим меншою стає їхня вартість, приймаючи, що виробництво залишається на тому самому рівні, а якщо воно ще й зменшується, то тим більше їх вартість ще швидше втрачає цінність. Це падіння вартості дуже легко зауважити на вищих цінах за товари. Однак часто багато хто з нас ігнорує цей факт і думає, що якщо він став заробляти більше, то автоматично він став багатшим.
Цікаво, що більшість хороших економічних показників, які свого часу приписували Другій світовій війні, насправді були зумовлені просто інфляцією воєнного часу. При тому ж самому рівні інфляції ті самі чудові повоєнні показники можна було б досягнути і в мирний час. Коли закінчилася Друга світова війна в Європі, відбулося раптове і навіть вражаюче економічне зростання. Але як у країнах, спустошених війною, так і в тих, що її уникнули. У деяких найбільш зруйнованих країнах, таких як, наприклад, Німеччині, прогрес був більший, ніж, для прикладу, у Франції, яка значно менше постраждала від війни. Але частково це було пов'язано з, просто з більш здоровою економічною політикою Західної Німеччини, а частково з відчайдушним бажанням повернутися до нормальних умов життя, що стимулювало збільшення зусиль. Однак це не означає, що знищення майна є вигідним для людини, з якою воно відбувається. Адже ніхто не спалює свій будинок, ґрунтуючись на теоретичній передумові, що бажання відбудувати його буде стимулювати його енергію. Впевнена, що ніхто при здоровому глузді не хоче, щоб його майно було знищено, чи то під час війни, чи то в мирний час. А те, що є шкідливим для однієї конкретно взятої людини, буде так само згубним і для всього суспільства загалом. Звичайна інфляція, тобто простий випуск більшої кількості грошей з наслідком у вигляді вищих зарплат і цін, може створити видимість більшого попиту. Але з точки зору реального виробництва та обміну реальних товарів це зовсім не так. Так як попит та пропозиція – це дві сторони однієї медалі. І реальна купівельна спроможність зникає разом зі зменшенням виробничих потужностей. З цього приводу нас не повинні вводити в оману наслідки монетарної інфляції, яка просто підвищує ціни і національний дохід, який вимірюється у грошовому еквіваленті. Також іноді можна почути думку, що японці та німці були у кращому становищі після війни, ніж американці, так як старі німецькі та японські заводи були повністю зруйновані після війни, і вони могли замінити їх на найсучасніші, значно краще оснащеніші виробництва, ніж ті, що були в Америці. І що, звичайно ж, вони могли виробляти ефективніше і з меншими витратами, ніж американці на своїх старих заводах зі старим обладнанням. Однак, якби таким чином вони справді мали перевагу, то американці могли б просто самі розгромити свої старі заводи і викинути на смітник своє старе обладнання. Якби в цьому була якась здорова логіка, то всі виробники у всіх країнах могли б щороку просто зносити свої заводи, будувати нові і переоснащувати їх.
Проста істина, яка спростовує цю думку, полягає в тому, що існує певна оптимальна швидкість зміни обладнання – амортизація, яка прораховується індивідуально для кожної машини чи станка. Виробнику, якщо вже говоримо чисто гіпотетично, було б вигідно розбомбити навіть не весь завод, а лише обладнання, якби настав час, коли через зношеність і застарілість його вартість уже б впала до нуля. І при цьому бомби мали б вибухнути саме тоді, коли він вже викликав команду демонтажників та замовив нове обладнання. Лише у такому фантазійному випадку у кінцевому результаті знищення виявилося б меншою катастрофою, ніж здавалося б. Існування нових заводів та обладнання прискорює застаріння старих. Це правда. Тож, коли власники намагаються використовувати фабрики та обладнання довше, ніж це потрібно для максималізації прибутку, виробники, чиї фабрики та обладнання руйнуються, якщо припустити, що вони хотіли їх замінити і мають для цього необхідний капітал, фактично такі власники отримують відносну вигоду. Або, точніше кажучи, просто зазнають менших відносних витрат. Як висновок, можна сказати, що знищення заводів ракетами та бомбами ніколи не приносить ніякої користі. Більше того, ми досі ще не врахували найважливішу обставину. Людина, підприємець чи соціалістичний уряд не може замінити заводи та старе обладнання, якщо вона не має заощаджень, накопичення капіталу чи доступу до капіталу, який дозволив би їй здійснити заміну. А війна знищує накопичений капітал. Певні фактори, звичайно, здатні це компенсувати, так як відкриття і технологічний прогрес під час війни можуть підвищити продуктивність праці окремої людини або суспільства, так що у кінцевому підсумку загальна продуктивність праці може дійсно зрости. Повоєнний попит ніколи точно не відтворить довоєнний попит. Однак це не повинно відвести нас від фундаментальної істини, що безглузде знищення чогось, що має реальну цінність, завжди є втратою, нещастям або катастрофою. Тож, що варто запам'ятати з цього епізоду? По-перше, варто дивитися глибше і аналізувати ситуацію з різних сторін і пам'ятати, що кошти, витрачені, наприклад, на відбудову будинку, одночасно не можуть бути витраченими на інвестиції в новий ноу-хау проєкт. Війна та руйнування не створюють нового багатства. Єдине, що вони роблять, це переміщають людські чи інші ресурси з одного поля використання до іншого. Наприклад, з фабрики на фронт.
Загалом ідея, що руйнування може бути економічно вигідним, це ілюзія, яка не бере під увагу повної економічної картини і неочевидних наслідків. У війні немає нічого хорошого, але якщо вона вже стукає до нас у двері, то треба розуміти її наслідки і робити все від нас залежне, щоб наближати перемогу. Чи то безпосередньо на фронті, чи у тилу. Дякую за ваш час і до зустрічі за тиждень!